Perplexity AI – це пошукова система нового покоління, яка використовує штучний інтелект, щоб надавати чіткі та прямі відповіді на ваші запитання. На відміну від традиційних пошукових систем, які просто пропонують списки посилань, Perplexity збирає інформацію з різних джерел, обробляє її та надає стислі готові відповіді. Цей сервіс цінний для всіх – від студентів і журналістів до дослідників, бізнес-аналітиків та звичайних користувачів. Він підходить тим, хто цінує свій час і бажає отримувати точну інформацію швидко та зручно. Perplexity стрімко зростає, залучаючи мільйони користувачів щодня. Це зростання підживлюється активною розробкою та інвестиціями, що дозволяє платформі швидко розширювати свої можливості. Функціонал проєкта доступний як веб-сервіс, так і через мобільні додатки для iOS та Android. Для користувачів на ПК є розширення для браузера Chrome, яке дозволяє шукати та аналізувати сторінки в інтернеті безпосередньо з браузера. Усі версії мають схожий інтерфейс, забезпечуючи синхронізовану роботу основних функцій, хоча мобільні додатки можуть мати деякі обмеження через розмір екрану. Давайте розглянемо веб-версію Perplexity AI, щоб краще зрозуміти її функціональність. Хоча українська мова наразі недоступна як мова інтерфейсу, ви можете вільно використовувати її для створення запитів та отримання відповідей. Попри те, що розробники зазначають, що якість відповідей може варіюватися залежно від мови запиту та наявності релевантної інформації, ми не помітили жодних обмежень у відповідях українською. Perplexity AI можна використовувати без реєстрації, але після кількох запитів вас попросять створити обліковий запис. Реєстрація проста. Ви можете використати обліковий запис Google або Apple. Після входу користувачі можуть одразу почати досліджувати функції та можливості платформи. Реєстрація не лише робить використання більш плавним, але й відкриває додаткові інструменти та можливості налаштування. Інтерфейс Perplexity AI інтуїтивно зрозумілий навіть для новачків. Він поєднує елементи класичних пошукових систем із розмовним стилем сучасних чат-ботів зі штучним інтелектом. На головній сторінці є рядок пошуку для введення запитів. Результати відображаються як структуровані відповіді з джерелами, додатковими деталями та пов'язаними запитами. Праворуч розташовані посилання для пошуку зображень і відео, а також функція генерації зображень доступна лише для передплатників. Ліворуч розташована панель з кількома пунктами меню: Discover, Spaces та Library. Розділ Discover служить інформаційним центром, де користувачі можуть стежити за подіями, новинами та трендами в різних темах – від фінансів і технологій до культури та спорту. Він агрегує статті з авторитетних джерел, пропонуючи швидкий доступ до структурованих даних та коротких інсайтів.
Spaces – це інструмент для організації досліджень і співпраці. Він дозволяє користувачам створювати спеціальні робочі області для керування інформацією, інтеграції файлів, налаштування інструкцій для ШІ-асистента та співпраці з іншими користувачами. Ця функція особливо цінна для командних проєктів та глибоких дослідницьких завдань. Library – це персональне сховище для збереження та організації інформації. Користувачі можуть зберігати свої запити та відповіді на них, що значно полегшує повернення до накопичених даних. Під цим меню розташовані посилання, що дозволяють отримати доступ до налаштувань. Тут можна змінити зовнішній вигляд сайту та його функціонал, а також дані свого профілю. Також поряд є меню, що дозволяє перейти в режим анонімного перегляду для приватних запитів. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, не всі функції та можливості Perplexity AI доступні без оплати. Сервіс пропонує на вибір базову безкоштовну версію, а також преміум підписку. Базова версія підходить для стандартних пошуків, тоді як преміум підписка вартістю $20 на місяць або 200 на рік надає доступ до розширених можливостей, таких як покращені ШІ-моделі, аналіз файлів та генерація зображень. Тут також варто зазначити, що як платна, так і безкоштовна версії Perplexity повністю вільні від реклами. Незважаючи на перелічені переваги, Perplexity має і свої виклики. Однією з головних проблем є питання використання матеріалів з інших сайтів. Багато веб-ресурсів висловлюють занепокоєння щодо використання їхнього контенту без належної компенсації. Такі інструменти можуть віддаляти користувачів від джерел, які створюють оригінальний контент. Зі зростанням популярності пошукових систем нової генерації ці виклики стають дедалі актуальнішими. Без відвідувачів і доходів онлайн-видання ризикують погіршенням якості матеріалів, залежністю від спонсорів або навіть закриттям. Сервіси, які мали б спростити доступ до інформації в інтернеті, можуть фактично призвести до її збідніння та спотворення. Тому важливо знайти баланс між інноваціями та інтересами творців контенту. Забезпечення справедливої винагороди для авторів і стимулювання створення якісного матеріалу принесе користь як користувачам, так і інформаційній екосистемі. Попри ці проблеми, Perplexity AI залишається перспективним інструментом, який надає швидкий та впорядкований доступ до інформації завдяки передовим технологіям штучного інтелекту. Його простота, широкий набір функцій, більшість з яких безкоштовні та без реклами, придатність для різних типів користувачів роблять його привабливим варіантом для тих, хто прагне оптимізувати свій пошуковий досвід.